Вітаю вас, друзі! Дуже радий вас бачити на каналі Hotabych WOT. Сьогодні я вирішив вам показати дуже чудовий нестандартний танчик. Сьогодні дуже рідкісний він в таких відосиках на гибучих боях. Це ка пе зе п'ятдесят Т, акційна машина дев'ятого рівня, яку кинуло цього разу в абсолютний топ до сьомих рівнів по одній артилерії в команді. Так, але я не дарма показую цей бій. Так, я знаю, дуже багато хто не любить дивитися в абсолютному топі бої, от, наприклад, так як дев'ятка кинула до сьомих рівнів. Але я не дарма, ще раз повторюся, я показую цей бій, дуже чудовий бій, додивлюся обов'язково бій до кінця, а також прожимаю жирнішу вподобайку для Хотабича, просування контенту та пиши будь-який коментар, дуже вдячний буду, так, і ми дивимось, хто у нас сьогодні сидить за кермом цієї КПЗшки. Гравець з ніком Кало Лісенце Тузе, а далі вже не видно. От спеціально нажму тап, бо тому що він скорочено пише, немає повної назви нікнейму, але думаю, цього вистачить. На мапі Ель-Халуф ми відіграємо у зустрічному бою. От як розпізнати зустрічний бій, от біла база, посередині тільки вона одна, яка береться одним танком три з половиною хвилини часу. І що ж, зараз будемо освіжувати, звичайно, свою пам'ять по гарматі на КПЗшці. Це стандартні підкаліберні снаряди, вони забирають триста двадцять, так само як і кумулятиви голдові, тільки підкалібри пробивають, скільки вони пробивають? двісті шістдесят вісім міліметрів пробивають броні, майже півтори тисячі метрів за секунду літають підкаліберні стандартні снаряди, і кумулятиви пробивають триста десять, триста двадцять забирають за постріл, триста десять пробивають. От не втрачають вони бронепробиття на відстані, це дуже чудово. І осколково-фугасні снаряди, чотириста двадцять вони забирають середньої шкоди за постріл. Так, і скільки пробивають? п'ятдесят три міліметри пробивають броні. У нас вже майже два ка в кишені, нуль один рахунок. По хітпойнтам на команду ми йдемо нога в ногу, але не дивлячись на те, от ми зараз відіграємо максимально сейвово. От бачимо, як е, коло Лісенсет, е, так, це нікнейм нашого автора реплею, можливо, Кало буду його називати, оце скорочене перше, перше, оцей, перша назва, так, не знаю, як правильно висловитися. І що ж, максимально грамотно і акуратно сейвово зараз е, е, просто сейвить свої хітпойнтики. От недармо він це робить. От зараз просто давлять команда противника, ми зараз обороняємося просто, приймаємо команду противника, так, ми намагаємося якось віддавати, так дуже чудово залітаємо. От поки що все іде дуже та дуже чудово. На користь нашого Кало. У нас уже за три ка три тисячі двісті сорок вісім ми напулькали, і по хітпойнтам все ж таки ще до цієї пори йдемо порівну з командою противника, але подивіться, які СТшки в команді противника теж сейвово грають, Тайп шістдесят один та УДС шістнадцять дуже та дуже сейвово так само грають. Вони дуже чудово розуміють, що не, не треба дивитися, що кидають в абсолютний топ, адже злитися можна дуже та дуже швиденько. Так, і що ж, ми на кумулятивах зараз працюємо, двісті шістдесят вісім е, пробиває стандартний підкалібр цього з головою, має вистачати просто з головою, навіть накрити, <laughs> не знаю. Просто аж занад, аж забагато буде, щоб в такому бою нам вистачало цього бронепробиття. Будь-кого абсолютно ми можемо шити в цьому бою, але ми зараз працюємо на кумулятивах. Подивіться, який Т Р П, який хитрий чоловік, і нас зараз, звичайно, він нам віддає. Ми йому на триста сімнадцять, він нам на двісті двадцять п'ять, але все одно, ну, ну, можливо, такий трішечки сумнівний гравець, мається на увазі по скілу. От зараз ми його, можливо, навіть будемо і забирати. Та й по шістдесят першого ми залишаємо шотним. Можливо, зараз черга дійде до Удеса шістнадцятого. Так, і не пробиваємо, у нього досить міцна башта в Удеса шістнадцятого. Так, і що? Так, хотів сказати, що ми Тигра П все ж таки добираємо, але ні, не, не залітає. два сім рахунок. два сім. От ми приймаємо команду противника, от зараз ми отут на гірці з цієї сторони камінчика, ми зараз знаходимося наодинці. Немає вже жодного союзника, зараз помічає Кало наш і починає від'їжджати, так і ще й дає пробиття на двісті сімдесят вісім. Так, подивіться, ще й з підпалом. Боже, ну крутить, що крутить, то крутить. Подивіться, один постріл на КПЗшці даємо в розмірі тисячі тридцяти одиниць. Ну, це з підпалом мається на увазі, ще раз повторюся. І що ж, їдемо, ну, подивимося, що тут робиться з цієї сторони. Type шістдесят один, його було чудово забрати, він шотний. Так, і забираємо в лючок, дуже чудово залітає. УДС шістнадцять, Т Р П. Так, о, хто, хто? Т Р П, але вже інший. Дві штуки в команді противника, ще й, до речі, вони в взводі, і разом з артилерією ГВ. ГВ Пантера. Так, і одного з них ми вже забираємо. Ще один залишається, він вже виїжджає з іншої сторони, але, можливо, зараз вдасться забрати Удеса шістнадцятого. Ні, рикошет, рикошет кумулятивним снарядом. Дуже рідкісне явище, але воно буває в природі, як бачимо, і їдемо, просто давимо на нього. Зараз дивимося вліво, і артилерія нам присилає, але ми хоча б забираємо Удеса шістнадцятого. Наш Лео забирає іншого созводного з того зводу першого, мається на увазі Тигра П. І що, подивіться, хитрий такий досить мудрий чоловік, Type шістдесят вісім. Ворожий, він зараз дивиться на мінімапу, це дев'ятка, так, важкий танк, топовий в команді противника, і він дивиться на мінімапу, і зараз дуже вчасно він зреагував і розвернувся на нашого Кало, так, і, о, От е, я теж тільки що помітив, е, побачив точніше, що не помітив вже до кінця, що я думав, відстрілявся ворожий тайп, але все ж таки ні, ми отримали зараз таку трошечки, ну трішечки, ну небажану пайку в розмірі триста дев'яносто дві одиниці, ми вже залишаємося шотні абсолютно для будь-кого з команди противника, абсолютно. Мені здається, що навіть артилерія прямим влучанням нас буде забирати двісті двадцять дві одиниці хітпойнтиків у нас залишається тільки вісім дев'ять рахунок. Ще раз повторюся, ми в абсолютному топі, але ми вже залишилися шотні. І ми грали повністю сейвово. Бо тому що от пишуть в абсолютному топі, фу, там просто їхав, стріляв. От подивіться, ми зараз програємо по хітпойнтам на команду майже в два рази. І у нас ми залишаємося шотні. І дуже чудово, дуже чудовий бій, мені дуже сподобався. У нас вже майже сім ка. Зараз Су сто тридцять П М, ми зараз завантажили фуас, так, отримує на чотириста три хітпойнтики. Так, нас відсвітили, і тут Лорейн нам хотів нас зараз забрати, ми під'їжджаємо трішечки ближче, але не, саме головне не задалеко, щоб сушка нас не забрала. Ми віддали Лорейну, так, віддали сушці, попайці, так, цього разу вже челенджера, черга дійшла, триста двадцять чотири. І у нас вже майже вісім ка, дев'ять одинадцять рахунок, ми все одно до цієї пори ще програємо. Боже, що наша команда робить, невідомо. От ще раз повторюся, ми просто приймали команду противника і все одно ми програємо. Як? Ну от яким чином? Ну, моє пояснення тільки те, що команда союзна, наша союзна, так, не противників, наша союзна команда просто грає ногами. Моє пояснення таке, іншого я не бачу. Так, і що ж, їдемо на шпіка. Він зараз просто в'ївся в нашого союзного об'єкта сімсот три, так і він його ще й забирає. Але ми хоча б розміняли хітпойнти в розмірі триста п'ять одиниць, і у нас уже вісім з половиною, навіть понад тисяч. Ми вже напулькали, два союзника наших залишається, у нас п'ять фрагів. Вайпера та Т сто три в нашій команді союзний. Так, і ну, вже залишаємося три проти трьох. Наш союзний Т сто три забирає Лорейна сорок Т, ну він там трішечки задалеко поліз, невідомо чому він там виїхав. Ну, Лорейн сорок Т, ворожий, він там був за хатинами, він хотів кудись хоча б подивитися, що робиться, адже ну, набридло йому, можливо, там стояти. Так і шпік ворожий зараз стоїть на захопленні бази. Зараз нам треба забрати Т тридцять чотири сто і їхати, можливо, по е, ворожу артилерію. Тільки невідомо, де Т тридцять чотири три сто, так і подивіться, він отут. От зараз, наголошую, зараз нам дуже сильно пощастило в цій ситуації. Т тридцять чотири сто, якщо б він дивився в нашу сторону, він зараз в бортик з легкістю нас пробивав навіть стандартним бронебійним снарядом, і він нас забирає. Адже у Т тридцять чотири сто двісті сорок або двісті п'ятдесят середньої разової шкоди за постріл. Я вже не пам'ятаю там навскидку, адже я цим танком грав, можливо, не знаю, рік або два назад. Так, і що ж, у нас вже майже дев'ять ка, шпік стоїть, їдемо в його сторону, вже зараз вайпера наша просто наодинці його зафармить. Так, вайпері присилає Ворожа артилерія пайку, так і зводимося на вірочку, забираємо цей сьомий фраг у виді шпіка. У нас вже майже дев'ять ка. І їдемо шукати ворожу артилерію ГВ Пантера. Ну, дарма зараз манцує наша КПЗшка, адже ворожа артилерія відстрілялася по нашому вайпері. Ще раз повторюся, цього, можливо, не помітив або, можливо, не подумав про це, все можливо. Так, і раз уже підійшов майже бій до кінця, я вже тут трішечки пришвидшую, адже ми вже шукаємо ворожу артилерію, яка залишилася. До речі, вона ще може нас ваншотити. І кажу відразу, адже, ще раз повторюся, вже бій підійшов до кінця. Це абсолютний рекорд не тільки цього патча, це за чотири патчі рекорд на цьому танку. На КПЗшці дуже важко настріляти якісь рекордні показники по завданій шкоді. Я спеціально подивився на сайті wotreplays за чотири патчі. Це абсолютний рекорд. От чому я показав цей бій, навіть не дивлячись на те, що це в абсолютному топі. Так, і що ж, де поділася артилерія? Куди вона поїхала? Там немає Т сто три. Шукав, так, їдемо в цю сторону, так, і вона тут їде робити самогубство. Так, ну зараз, можливо, у нас осколково-фугасний снаряд, до речі, завантажений. У неї триста п'ятдесят два хітпойнтика тільки залишається. Їдемо, так, бере на автоприціл. Ні, ручками вицілює і так, вилітає триста п'ятдесят два хітпойнтика, але ми розбили машину. Ось такий бій. Звичайно, це ще й бій на три позначки здобуває Кало Лісенце to the Throw. От якось так. Майстра, звичайно, ми здобуваємо, адже ми напулькали рекордну кількість завданої шкоди, медаль Редлі Уолтерса, підтримка основний калібр та воїн, але, як я вже сказав, це рекорд в розмірі дев'ять тисяч двісті сорок п'ять завданої шкоди, вісім фрагів, дві тисячі п'ять чистого досвіду. Ви тільки вдумайтеся, за два ка чистого досвіду. Так, так, і ми, що, пішли ще й в плюс, майже на дві з половиною тисячі срібла з пер-, з преміум аккаунтом. Тож, ще раз повторюся, обов'язково прожимайте вподобайку, вони гроші не коштують, так і гарного настрою та до зустрічі в нових відосиках. Слава Україні!